На превеликий жаль, ми заплатили дуже велику ціну за це. На цьому невеликому п'ятачку загинуло понад двісті п'ятдесят тисяч солдат. двісті п'ятдесят тисяч. Отут, де ми зараз знаходимося, от е, директор заповідника, пані Наталя, вона може кілька слів сказати. Пані Наталю, глядачі нас дивляться в прямому ефірі, розкажіть про це місце святе.
Ще один такий важливий момент, я хотіла згадати, що цей меморіальний комплекс був відкритий третього
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!